Усім привітулі! Мене звати Наталі і ви завітали на канал Совушки Рукодільниці. І даний ролик проходить під гаслом «Чим би дитя не бавилось, аби не плакало». Так як мій проект «Східні пейзажі» закінчився, я зробила замовлення на нові наборчики. А поки вони до мене йдуть, треба ж себе чимось зайняти. І, покопирсавши в своїх запасах задумках, висвободила я на світ Божий ось такий чудовий проектик. Це набір для вишивання хрестиком декоративної гольниці від фірми рукодільної забави Gold Season Poinsettia. Давайте ж подивимося, що в нього входило. Ось такій гарнюній коробочці знаходиться даний набір. Ось так в кінцевому результаті має виглядати гольничка, біскорнюшка наша. В набір входить тканина, рівномірка, невеличкий шмат білого кольору, каунт не вписаний, але наперед можу вам сказати, що дуже схоже на 16 оже 32. Муліне ДМС, металізовані ниточки, символьна схема багатокольорова, заготовочка для об'ємної аплікації, декоративні бусини, гобеленова голочка та інструкція. Також в серію Gold Season входять такі гольнички під назвою як Нарцис, Мальва і Жутбекія. Цікава назва, так, квіточки? Отже, що ми маємо всередині даної коробочки? До речі, дана коробочка була оплетена отакою гарненькою золотою стрічечкою та з печаткою, яку я вже відповідно зірвала. В склад коробочки входить загальна інструкція, як що робити, як що вирізати, що пришивати куди, як розмічати і як користуватися металіком, щоб було зручніше. Бачите, тут як зав'язувати які вузлики, біля вушка голки, в кінці ниточки. До речі, мені біля вушка голки незручно з вузликом. Пробувала, не те. Перша інструкція. Друге у нас двійна схема, одна і друга, кольорові. Далі у нас Йдуть такі цікаві дрібнички, як ниточки, якими вишивати білі, червоні, металік на шпульці. До речі, дуже зручно користуватися металіком, який намотаний на отаку шпульку. Дуже зручно, мені сподобалась дана ідея. Бачите, воно ще металік фіксується цінником. Дуже-дуже зручно. Сама голочка, але я своїми користувалась. Голочка, до речі, з золотим вушком. Так. Та декоративні бусини. І далі у нас іде наша аплікація цих листочків, які ми маємо потім пришивати на нашу гольничку, щоб отримати отаку красу. Ну і зрозуміло, що далі йшла у нас рівномірочка. Рівномірочку я вже відшила, і вона ось так виглядає. Це перша частина. Дивіться, як все блискотить, як грає при штучному освітленні. А що ж буде, коли це буде сонечко? Це одна частина біскорнюшки, а ось друга. Подивіться, яка краса. Така якась новорічна гольничка вийде. Дуже-дуже гарно. Я дуже люблю такі 3D-біскорнюшки, їх дуже приємно в руках тримати, користуватися, розглядати, навіть для чисто декору. Дуже-дуже гарно. Ось бачите, біла ниточка використовувалась для того, щоб зробити окантовочку, і потім по ній треба буде пришивати. Ось так це виглядає. Металіком мені дуже подобається користуватися. Я його викладаю, щоб він рівненький був, ось таким гемнаперстком. Вишивала на руках, дуже зручно. Такий невеличкий просто шматочок, якби це була більша тканина, я навіть не знаю. Мабуть, натягувала б на раму від арабеску. Використовувала я також свою гольничку їжачка, свого гарненького. Ось бачите, ще біла ниточка буду пришивати і золотистий металік. Ось він. Ну, і також користувалася своєю мусорничкою. І хочу далі з вами зібрати цю гольничку, рухаючись по інструкції. Тому розпочнемо перший етап роботи. Отже, я повирізала ось такі гарнюсінькі листочки з нашої аплікації. І щоб придати їм таку форму 3D, я їх згинала по основній осі. І ось тут пров'язувала ниточкою.
Перші 4 листочки будуть пришиватися ось в такому порядку. Зараз я цією справою займусь і покажу вам подальший результат. Так, а от дивіться, я попришивала детальки. Нижні листочки необхідно було пришити до куточків біскорнюшки. А верхні вже треба буде підшити тоді, коли збереться, в самому-самому кінці. Збирається вона легко, складається половина однієї робити, половина іншої. І прошивається саме за оці біленькі стібочки, які виконувались бекстічем. Але, дівчата, в мене такий нюанс. До речі, хотіла попрохати вас і поспитати вашої поради, де у нас можна придбати синтепух, синтепон чи... Боже, як він називається? Холофайбер, здається. Щоб наповнити мою біскорнюшку. Мені наша Надюша посовітила роздерти якусь іграшку. <laughs> Або попросити у когось із знайомих, кому не потрібні іграшки, щоб дозволили мені забрати наповнення. Але це, ну, в принципі, варіант, але не такий, якщо мені захочеться ще щось робити, ще щось, то бажано, щоб якийсь синтепон, синтепух в хаті був. Я хотіла вас попрохати, що якщо ви знаєте якісь сайти, де він продається, щоб ви поділилися силочкою, або якщо знаєте, які магазини офлайнові в Києві є, то також розкажіть, будь ласка, куди можна поїхати і придбати таку необхідну річ. Бо якщо що, прийдеться чекати все ж таки Handmade Expo, щоб там придбати синтепух. Я там тоді придбаю синтепух, придбаю тоді від Прім нитковдівач, і ще щось я хотіла подивитися. От такі гарнющі в мене результати вийшли. Вони будуть, ці два шматочки рівномірки. Я от крайні полосочки відрізала, щоб вони мені не заважали. Вони будуть чекати появи додаткових матеріалів.
Дана біскорнюшка, вона така більш подарунковий варіант і більш такий інтер'єрний, бо все ж таки мені буде шкода сюди голочки встромляти. Але я вже уявляю, де і як вона буде в мене в рукодільчому куточку стояти і прикрашати його. І буде радіти моє око, коли я буду на неї дивитися. Так що дякую всім за увагу. Надіюсь, вам було цікаво подивитися на таку гарнющу річ. Ну і до наступних роликів. Хорошого настрою! Бувайте!